Натискаю кнопочку, чекаємо, що пішов відлік часу, і він запускає.
Цей генератор розмістили на центральній каналізаційній насосній станції. Він має спеціальну систему підігріву, розповідає електромонтер Юрій Риндіч.
Навіть мінус двадцять він буде легко запускатися і буде працювати без питань. Система подогріву його постійно підтримує в теплому стані. Так що в будь-який момент можна ним користуватися.
Каже, випробували його, коли у місті був блекаут.
Відкачування каналізаційна станція. Це вона дає змогу в місті користуватися каналізацією.
Інший генератор встановили на водонапірній станції, аби забезпечити водою хоча б сімдесят п'ять відсотків споживачів, говорить головний інженер водоканалу Володимир Цюкало.
Дизель-генератор, який поставлений тут у нас, він забезпечує подачу електроенергії для насосних водяних станцій. При аварійних таких сто відсотків відсутності електроенергії в місті Каневі прийдеться зменшити час подачі води на якийсь час, для того, щоб нам забезпечити не тільки цю центральну частину міста, а ми повинні забезпечити і другі частини міста Канева.
А цей генератор на сто вісімдесят кіловат передали із міста Фірзен разом із машиною, на якій він стоїть, розповідає директор водоканалу Олександр Архипов. Завдяки цьому можуть працювати у будь-якій частині міста та забезпечувати безперебійну роботу.
Ми ним об'їжджали каналізаційні станції квартальні і откачували об'єктів водоканала дуже багато. Ну, шість тільки каналізаційних насосних станцій, вони теж потребують, ну, періодичної відкачки стоків і так далі. То ми забезпечуємо їхню роботу при відсутності напруги оцим генератором.
У пунктах незламності теж встановили генератори, але меншої потужності, каже міський голова Ігор Ренькас. Їх надали міста-побратими Польща та Німеччина.
Три великих є, четвертий в дорозі, і маленькі нам присилають там по п'ять кіловат, я то, що я просив. Ну їх, я не знаю, у нас ну, штук п'ятнадцять. В межах десь около тридцяти тисяч євро стоїть такий генератор.
Вони можуть працювати безперебійно більше доби. Та головне, додає, тепер у критичних ситуаціях мати дизельне пальне для їхньої заправки.
Якщо буде блекаут, то я е, в деякій мірі готовий подолати це, тобто проблему з водою і проблему каналізування міста.
Тетяна Зозуля, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.